Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми вирішили зайти в Rarity Faction Tycoon. Не знаю, чим він мені сподобався, а можливо, ще й не сподобався, але це все потрібно буде перевірити. Дивіться, які тут будинки в чуваків, і дивіться на мою халупу. І мені здається, що сьогодні треба буде трішечки прокачатись. Тому ми купуємо якусь штуку. Почекай, це був дропер? О, да, диви. У мене шарики, получається, випадають, походу, звідси ось то, да-да-да-да-да. І сипляться сюди, і я отримую за це трішечки грошеняток. Але, походу, треба буде ставати сюди, да? Да, я нажимаю кнопку, і ці копійки падають сюди, і вже я отримую грошенятка. Окей. У мене є зараз на балансі 2 долара, і мені треба щось зрозуміти. Що мені треба зробити? Мені треба назбирати зараз 20 баксів для того, щоб відкрити ще одного дропера. Там назбиралось трішечки коїнів разних. Почекай, їх там нормально. Давай, скільки там нажимати треба? Чому? Дивись, скільки лежить. Ох ти що, екзотік! Погнали, погнали, надо, щоб він впав. Стоїмо. Давай, падай, надо. Чо не проходиш? Що за прикол? Що зробити надо? Чи можливо зайти сюди надо? Ні, зайти не можу, мені в натурі надо на кнопці стояти. 11 із 80. Я так і не поняв, що треба робити. В сенсі як? Що? А, я їх назбирав, у мене вони є. Тепер я стою сюди, да? Да, і ось до вони переробляються. Фух, а я сидів, не пойми, що робив. І екзотік помалесенько, потихесенько йде. Але зато мені дадуть відразу 1000. Я не знаю, можливо, мені ультра жорстко пощастило, але я, походу, знаю, куди ту 1000 можна буде потратити. Так, і ще в нас є якісь гіфти, бонуси. Скринька, X2 вдачі, X2 гроші, X2 process speed. Супер. А, так це тільки на хвилину! Ой-ой-ой. Я думав, воно надовше буде насправді. Тут ще через 2 секунди можна буде відкрити. Бемц. Ще бабла дало. Все. Так, process speed X2 ставимо. А потім дропери. Все, всі дропери є. Ще якийсь дропер, ще якийсь дропер. І process speed X4 надо. Сюди. Так, і поки в мене є оці всякі бонуси, підбираємо цю всю двіжуху. Тут їх насправді дуже багато вже нападало, і я готовий їх переробляти. Давай. Диви, як бистро! Обалдеть, бо я напрокачував все. Ха-ха, правда, грошей ні чорта нема. Аби тоді мені легенда ота не випала, це був би шок. Це був би шок, аби вона мені не випала. Так, 2 секунди. Надо, давай. Опа. І диви, бач, стало повільніше, бо бонус пропав. Ну, нічого страшного, гроші зато. Нема в мене грошей, ні чорта. Зато тут ще якийсь все mystical є. Скільки він дає грошей, я не знаю. Але хотілося би розібратися. Погнали, погнали, подивимося. Так, скільки ти переробляєшся? А, ти переробляєшся повільніше, чим той легендарний. 100 доларів ти тільки даєш? Окей. І ми можемо купити ефективність дроперів. Ну, погнали, візьмемо. Let's go. Тепер дропери взагалі сиплять, диви, як жорстко. Я тут щас майже до ліміта дойду, поняв? До 80. Надо більший ліміт мені тепер. Щось треба з цим робити. І ще треба process speed ось зробити за 2500, було би супер, але десь треба бабла знайти на ці 2500. Так що треба буде з цим якось розбиратися. Так, отут є ось рейерци. Common, па-па-па, Ох ти йо, це якщо мені випав Legendary. А диви, які тут ще є. Жорсткі якісь. І мені тільки один Legendary випав. І я зато всі їх можу носити в себе в інвентарі, да? Я просто можу отако ось стати, по ідеї. І отако, напевно, більшість людей стоїть. Типу AFK, підбирає кентів трохи. Ладно, давай поки станемо на переработку, і в нас є ще якісь бонуси. Ось до. X2 Money. Якраз вчасно я її активував на 2 хвилини. Ха-ха. X2 гроші ніколи не завадить. Так, і ми ще можемо докупити Advanced Dropper. Давай його і візьмемо. Бемц. У мене їх тут уже нормально насипалось, ти бач? Ох йо. Так, все підбираємо, все, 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 абсолютно. Ідемо переробляємо. У нас є 1000, ми можемо купити ще одного дропера. Сюди. Щас їх буде сипатись жесть як багато, диви. Ох йо. Ох йо. Нехило, погнали все це продавати. Сюди. Оце те, що потрібно, диви. Правда, грошей не так багато сипе. Я думав, буде трошечки швидше. І більше. Мені треба по-любому 2500. По-любому 2500 треба. А у мене тут ще один поверх, диви, тут теж дропери якісь потужні. Сині штуки випльовують. Нехило. Нехило, я б сказав, 1000 в мене тільки є, мені треба більше. Новий Best Orb! Celestial, 3000, пішли його продавати. У мене ще X2 Money. Та ти що, оце мені пощастило, Celestial випав. Надо буде в тут таблиці подивитися. Получається, Celestial, він після Legendary і ще після Екзотіка. Прикинь, ось він переробляється. Та ти що? Оце тема. Ще X2 Money, там бабла насипе, дай Боже. Так, Celestial, давай, доробляйся. Надо тут закуповуватись. Бемц. Значить, оцю штуку купуємо. І йдемо, купуємо оцю всю двіжуху. І новий поверх. І що ще? Давай оцю штуку. Бемц. Погнали збирати. Exotic випав! Legendary! Начали падати кенти жорсткі. Погнали переробляти 6 секунд, аби воно встигло переробитись. 5, 3. Legendary встиг. Exotic. Exotic не встиг. Exotic не встиг. Ну, Legendary хоча б встиг. Трішечки грошей підзаробили. Так, а поки що можна не паритись, не підбирати, поки що можна закуповувати ще прикольні всякі штуки. Та ти що, дивись, скільки їх. Скільки шарів цих, блін, це капець. І тут же ж далі rebirth по-любому треба буде робити, тому що диви, я ось далі не можу тут уже прокачуватись. По-любому треба rebirth. Rebirth 20 тисяч стоїть. Exotic випав, до речі, непогано. Exotic це хорошо. Плюс 1000 тако чисто, косарік. 1000 зайвої ніколи не буде, братва. Тому ми все це підбираємо і йдемо переробляти. Бо там за три штуки можна дещо купити. Чи буде в мене зараз три штуки, хоча Exotic 1000 ніби коштує, да? Exotic, да, 1000, сюди. Це мені тоді в початку Exotic і випав. Щас три штуки, потім там доробимо, давай. А, так воно само робить, можна не стояти там на місці. Тюти. Погнали сюди, все підбираємо. Давай, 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 давай. Ставимо на переработку. Сюди, нехай працює. Погнали сюди. Випадають всякі приколюхи, але вони дуже дешеві. Дуже дешеві. Так, ще тут є якийсь daily бонус. 5 хвилин бонус до грошей. Непогано, непогано. Він нам точно не завадить назбирати 20 тисяч для rebirth а, бо, скоріш за все, він нам потрібен дуже сильно. І тут ще є якийсь ліфт. Надо буде туди сходити, подивитись, що там взагалі. Пішли, подивимося. Ще якась така штука. Щось за оці коїни. Що там вона дає, я не знаю. Давай візьмемо, process speed нам ще випав. Ага, ця штука у нас не викликається, поняв. А, 8 ребітхів. Ох ти йо. А то немало коштує 8 ребітхів. І сильно багато бігати не треба, бо заповниться оця штука. І буде повна, і не буде робити нових шариків. Тому треба бігати постійно збирати і ставити його на переработку. У мене ще 4 хвилини бонуса, і треба це робити максимально швидко. Правда, ерунда якась падає. Ну, нічого толкового, по суті, хоча вже 5 тисяч є, і можна навіть отакі ось штуки докуповувати.
Сюди. Хоча, може, ми обманемо систему, і поки в мене є. О, Legendary, і поки в мене є трішечки X бонус до грошей, я просто візьму і назбираю 20 тисяч. І зроблю просто rebirth а. Та й не буду паритись, нащо ж мені докуповувати оці штуки, якщо тут і так уже дуже багато мені грошей падає. Я просто поки їх всі буду закуповувати, ну типа я вже тут потрачу капець як багато. Типа 11 тисяч я потрачу тільки на дропери, хоча вони мені не треба, бо я буду робити rebirth а. Вони в мене зникнуть, скоріш за все. Тоді чому мені паритись? Правильно? Правильно. А тим часом у мене вже є майже 6 тисяч. Аби ще тільки толкове щось випадало. Celestial аби якийсь. О, Celestial аби випав, я би кайфанув. Ой-ой-ой, це було би потужно. Він би зараз мені жесть як поміг. 6 тисяч би дало за Celestial. Зато Legendary прилетів. І ще один Legendary. Нехило, нехило. Погнали. Закидуємо, трішечки бабла зараз буде. 7400, 8, 9, 10 тисяч уже є. Прикинь, половина вже є. А в мене ще 2,5 хвилини, я ще стільки грошей назбираю тут. Та ти що? Аби тільки комоновські вже не падали, я не хочу оцей $1 з них отримувати. Вони просто займають слоти. Погнали перероблятися. У мене вже є майже 20 тисяч. Насправді це супер швидко робиться з X2. І ще один Legendary. Celestial! Celestial! Погнали. О, ти мені треба. Ти мені треба, друг. Ставимо на переработку. Вау! А що, якщо я це все назбираю ще в кишеню? Я не буду щас перероблятися, я просто назбираю в кишеню, зроблю rebirth а і потім все продам. Ну, як варіант чисто. Все, you can rebirth to 1. Давай, погнали. Якщо я можу зробити rebirth а, то чому би і ні? Диви, як, кстати, быстро чувак бігає. Опа, гроші зникли. Блін, інвентар теж зник. А вони хитрі. А вони хитрі. В мене є 10 rebirth point ів. І ми можемо зробити Money X або Lucky X, або переработка X. Ну, переработка не треба. Давай Money X чисто зробимо, щоб більше грошей падало. Отако, да, супер. Ще в мене X2 money є, тихо, Саня, я ж провтикав, я не думав, що вони в мене є. Пішли, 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 переробляємося. Блін, ще ж повільно все буде перероблятись. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Бабла, бабла надо. Нема, нема, не вистачає. Не вистачає грошей. Зовсім капля не вистачає. Давай, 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 давай. Оці два щас перероби, будуть бабки. Давай, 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 давай. 30. Погнали, купимо ще один дропер. Поки є X2 гроші, треба цим користуватись. Поки є X2 гроші, по-любому треба це використовувати. Хоча їх залишилось дуже і дуже мало. О, епік випав. Блін, X2 пропав. Ти прикинь, епік то випав, а X2 пропав. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Це таке і таке буває. Тут, правда, ось у чуваків, якого 9 ребітхів і 6, у мене тільки один, я взагалі повний нуб. Прям конкретний такий нубяра. І на другий мені треба 60 тисяч. Угу. Окей, 60 штук це немало. Аби то щось толкове падало. Так, можна купити ще один дропер. X1 вдача, це дуже погано, але хоч щось. Так, і бонус якийсь є, давай візьмемо. X2 вдача, непогано. Тепер мені самі звичайні не будуть падати, правильно? По $1. По $1 більше падать поки не будуть на протязі оцих 5 хвилин. Це хорошо. Воно якийсь потужний випав, диви. Що це, епік? Да. Ну, поки що для мене це потужний. Поки що. Бо я зробив ребітха, я ще <laughs> <laughs> Простий такий. Так, щас, до речі, він переробиться і там нормально бабла дасть. Я зможу купити оцей дропер X2 вдача. А X2 вдача — це хорошо. Так що беремо, і це X2 стає X4 на певний час. І тут буде нормально грошей зараз. Factory Luck X5, прикинь. Непогано. Ще, кстати, швидкість цю за 200 було б непогано, і дропера було б непогано. Ще одного. До речі, Mystical випав. Давай переробимо відразу. Дай купив собі вдачу ось ще одну. Ще один дропер. Давай, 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 Саня, в тебе є вже 150 доларів. Давай купуй. Сюди. О, Legendary! Ні, Exotic! 1000! Оце те, що треба. Шкода, що нема, блін, X2 по грошам. От би це Exotic щас би приніс бабла нормально. Так, тихо, все підбираємо. Заносимо. Можна вже ще один дропер купити. Ще Exotic не переробився. Це він ще не переробився, друзі. Це ще все попереду. Купуємо цю штуку. Так, Exotic, я чекаю на тебе. Друг, давай. Бемц. Купуємо другий поверх. Купуємо цю штуку. І гроші кінчились. І гроші тупо закінчились. Але зараз будуть нові. Так, нікуди не спішу, тому процес можна не прокачувати, а от ефективність треба. А оце все ми тупо підбираю. Сюди. Ще продаю. І от тепер уже процес speed можна прокачувати. Хоча я не впевнений, що мені це зараз потрібно, все одно бонусів на гроші у мене немає. Тому сенс його поки прокачувати. Хоча X4 було би супер. Блін. Але й дропер було би хорошо. Ладно, байдуже, погнали на дропер. Я хочу дропер. Ще один Legendary випав. Кайф. Погнали, переробимося. Нормально, нормально щас буде. Сюди. Ще одна легендарка валяється. Та ти що? Сюди, погнали, погнали, погнали. Надо все закинути. 1200 щас буде, і я з легкістю просто піду і кайфану. І куплю собі конкретну таку річ. Потужну. Бемц. Я би хотів жестик далеко дойти. Ще одна легендарка випала. Супер класно щас падає за цією вдачею, бо я прокачував дропери. І на дропері там X10 вдача. І тут ще X2, то воно X20 стає, і воно взагалі бомбезна штука падає. Можливо, Celestial якийсь випаде, було б непогано щас би прокачатись на Celestial. Я би кайфанув. Ну, Exotic випав, теж хорошо. Ставимо його на продаж, на переробку, продаж і так далі, і так далі, і так далі. І нам треба підбирати ще всякого купу всякого лайна. І теж його ставити продаватись, тому що я хочу купити ще один собі дропер. Оце ось до. Кайф. Підбираємо епіки, повалялися. Пішли, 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 все продавати. Нам треба ще один дропер встигнути купити. Давай, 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 братва. Треба дропер. 1800. Там буде гроші на дропер? Да, є. Купив. Супер! Давай сюди міфіків всяких. Але нема екзотікала. І Селенсіала. Селенсіала взагалі давно вже не бачив. Хоча не сильно і прокачався для Селенсіала. Тому будемо думати. Так, 200 далі коштує потолок. Окей. Так, і новий поверх сюди. X20 дропер 3000. Ну це якраз для мене X20 дропер, походу. Це якраз мені він треба. 3000, да, він коштує? Ну окей. Погнали, зараз це все продамо. Я думаю, тут 3000 назбирається. Типа 1100 тут в мене в кармані по-любому лежало. Я щось думаю, що лежало. Ну, якщо не лежало, то ще докину. Правда, щось якась лажа падає. Епіки. Ну, епіки по 30 баксів, це не так багато, в принципі. Mythical, Legendary, все, по-любому зараз вистачить. Можна ставити це все на продаж. Так, швидкість поки що не треба. Швидкість. Я би оце дропера. Дропера би. Бемц. X20 дропер, щас почне сипатися шара бомбезна. Щас буде хорошо сипатися. X20 дропер, легендарка відразу. Сюди ще одна легендарка.
Хо-хо, кайф. Блін, я би хотів дойти ультра далеко, щоб подивитися прям бомбезних якихось шариків. Так, все ставимо на продаж. Мені треба 3750. Які тут є ось? Получається, після легендарки Exotic Celestial от Galactic мені ще не падав. Він 10 тисяч коштує. Galactical. Поняв? Галактичний я був би не проти отримати. Погнали все продавати. Скільки там та штука коштує? 3750. Ну, треба зараз будемо продати. І назбирати якось на 3750. Не так це й мало. Так, швидкість мені поки що не треба. Я би оце вдачу би. Вдачу. От вдачу точно би. Хотілось би вдачу щас докачати. І хотілось би, щоб гра не заставляла робити мене ребітки. От прям не сильно хочеться, щоб гра мене заставляла робити ребітки, я би, бо тому що я щас назбираю 60 тисяч, ну типа супер швидко. Я щас докуплю оцей весь поверх і зможу 60 тисяч назбирати. Але ж я не хочу цього робити. Я хочу, ну, не скіпати ребітки бистро. Я хочу сразу кайфувати. Так, щас 2500 буде, вкачаємо швидкість, тому що, ну, прям уже повільно, повільно. Легендарки повільно качаються, все повільно. Давай тут прокачаємо, щас X2 буде, воно почне швидко. Так, тут ще легендарка валяється. Хто загубив? Ну, легендарка насправді це вже єрунда для мене. Ну як, не сильно єрунда, але і не Celestial якийсь. Хоча Celestial особо погоди не зробить. Тут Galactic надо. <laughs> А Galactic поки не падав. Ще не було жодного разу. Але я думаю, коли я пройду оцей весь поверх і відкрию новий, поставлю там дропер, то вже почне сипатись Celestial дуже часто. Ну або хоча б якийсь екзотік дуже часто почне сипатись. Ну як щас легендарки сипляться. Легендарки щас насправді дуже часто падають. Аби в мене ще X2 вдача була, хоча можна зараз дещо перевірити. Є одна ідея, ставимо це все на продаж і оця штука. X2 манів дуже вчасно поставив. Ха-ха! Дуже вчасно активував бонус. Так, підбираємо все, тепер треба швидко бігати сюди, все носити, бо X2 гроші це супер. На X2 грошах можна нормально так прокачатись. Дропер. Сюди. Диви, потихеньку гроші сипляться, можна ще один ось прокачати. Обалдеть, сипеться. Ну, містікали вже дуже часто, дуже часто. Містичні шарики почти кожного разу падають, їх дуже вже багато. Легендарочка залетіла, кайфанула. Легендарочки прям теж часто вже. Але хочеться більшого. Всігда, завжди, завжди хочеться набагато більшого. Хоч у мене X2, але гроші фармляться не так, щоб і швидко, я б сказав. Ну, не ультра швидко. Але легендарочка випала. А з легендарочки 600 падає з X2. Тому ми все продаємо і йдемо купувати новий дропер. А, почекай, так ми до таких дроперів не доходили. Ми доходили до дроперів, які були дешевші трошечки. <laughs> Або то в мене просто ребітка, та й воно все дорожче. Дивись, який легендарок валяється. У мене ж ті два дропера були 1,6, другий 5 тисяч. А що це в мене за дропери такі дорогі вже стали? Це після ребітка така штука? Не впевнений. Але по-любому треба зараз все продавати. І йти купувати ще один дропер. Бемц. Що там у нас? Валяється дуже багато всякого лайна. А є якісь селестіали? Цього разу селестіал взагалі не падав. Я ребітка що робив? Щоб мені селестіал падав, а не якась ерунда. 9 містикалів, це 900 доларів. Плюс X2, це 1800 баксів буде з них тільки. Нехило, але хочеться щось потужнішого. Потужнішого, чим екзотік, потужнішого, чим легендарочка. Хочеться прям ультра щось таке круте. І я знаю, як це получити. Це робиться дуже достатньо легко. Просто треба зараз це все підібрати чуть-чуть. Щас поставити його продаватися і забігти купити собі стелю. Ось до.
О, і ось мені треба X100 вдача, 12 тисяч вона коштує, оце мені треба на X100 вдачу. І от тоді будуть падати прям потужні речі. О, exotic випав! Хорош, ще один exotic випав! Супер! Диви, яка башня в чувака. А в мене взагалі мала якась. У нього супер велика. Жесть, я теж хочу бути таким потужним. О, Celestial! Друже, exotic! Та ти що? Оце шарики пішли. Може, скоро і galactic випаде якийсь. Давай ще один дропер візьмемося за 15к. Він зараз буде у нас. Зараз 15к нафармиться. Опа. Щас буде ще більше екзотиків, і селестіалів, і всіх підряд. Щось я не бачу тепер комоновських шариків, ти ба? Ти замітив? Нема комоновських шариків, є тільки uncommon, а звичайних оцих. Galactic випав! Де він? У мене нема в інвентарі галактика. Ось, 10к галактик, пішли переробляти. 24 секунди, галактик, просто переробись. Process speed включаємо. Галактик, переробись, надо, щоб ти встиг. Ох йо, насипало. Вау. <laughs> Ха-ха-ха, пішли, пішли, заносимо. Ще один галактик, ще один галактик. Я ще з ребітха можу бахнути такого жорсткого. Та ти що? Я можу ще з кайфом ребітха зробити, але можу й далі прокачатись. Да, все. Пише, що ти можеш зробити ребітха. Ну, блін, я знаю. X4 Factory Unlock, X200 ось ще є. Давай візьмемо чисто оцю X200, чисто подивимося, що може випасти. Що може випасти на X200 просто. Мені ультра цікаво. Опа, Celestial. Ладно, байдуже вже на того галактика. Давай щас поставимо все перероблятись чисто. Я би міг далі дойти, але далі вже треба rebirth. Типу, оце максимум. Поняв? Далі rebirth. Так що, що ж нам чекати? Що ж нам чекати? Екзотики падають, робляться, ще все буде. 60 тисяч на базу. Rebirth сюди. Так, два ребітха в нас є. Цю штуку ми активовуємо, і в мене є якийсь бонус. Claim. X2 process speed, поняв. Ну, це самий безтолковий, насправді, момент. Але тут, напевно, з нього буде якийсь толк. І давай собі отако тихесенько вдачу підкачаємо. Скільки в мене rebirth поінтів у мене 20. Угу. Ну, вкачаємо ми по-любому вдачу собі назавжди, а потім ще раз вкачаємо після ребітха. Бо rebirth теж по-любому доведеться ще фармити, так що можна не паритись. Да, в натурі вдача більше стала. Ти бачив, мені з першого ящика комони не падають. Це з кожним ребітхом тобі буде все більше і жирніше сипати. Настільки жирніше, що це шок. Я би, знаєш, що хотів зробити, друже? Я би хотів щас дещо перевірити. Да, і воно кожного разу дорожче стає, поняв? Воно тоді було дешевше. А зараз уже 45. Нехило так. Воно дорожче, дорожче, дорожче стає. О, епік випав, кстати, щас епік продам та й куплю дропера ще одного. І я би захотів піти до цього чувака із 17 ребітхами. Чисто подивитися, як у нього виглядає шарики. Шарики, як в нього шарики виглядають? Розкажіть мені просто, як в нього виглядають оці шарики, які падають. Я хочу на це подивитись. Такс, такс. Тут у нього все куплено. У нього, диви, яка вдача, гроші, process speed, у нього жесть як вкачано. А, і в нього, походу, якийсь магніт, та? Не видно шарики. Не видно шарики просто. Factory Luck. Ти диви, які в нього шари просто. Друг, аби ти відійшов. А, у нього, напевно, quick sell куплений, та? Хоча ні, не знаю. Чесно не знаю, але глянути й не можу, по суті. Не можу, по суті, подивитися, які в нього шарики прям бомбезні чи не дуже. Я би хотів на них глянути. З такою штукою, прям реально. Але я би й сам хотів собі мати такі шарики. Я би й сам дуже сильно хотів мати такі шари, тому зараз, поки в мене є process speed, щоб довго не паритись, ми це все підбираємо. З легкістю продаємо. X2 process speed у мене є, так що воно бистренько все зробиться. Сюди продали. І оцю штучечку, і оцю штучечку.
Епіки падають. Да, комени вже взагалі не падають, бо в мене lucky нормально mythical випав. Хорошо, epic. Давай все продавати. Да, тут дійсно з кожним ребітхом ти стаєш потужніший, але все стає трішечки дорожче. Все стає трішечки дорожче. Типу, є якийсь в цьому баланс, напевно. Я не знаю, як то правильно сказати, але не так все легко. Тому давай беремо ще одного дропера. Але то, що шарики потужніші падають, це жесть, це прям круто. Типа тебе бустять дуже сильно ці шарики, але і сама фабрика стає трішечки дорожче. Воно не сильно впливає на твою гру, але кайфово те, що, ну, шарики стають набагато крутіші після кожного ребітха. Але наступний ребітх там 180 тисяч, не так і легко насправді. А, скоріш за все, в нього просто автоколект був вибраний, поняли? Тому ми й не бачили шарики. А тебе він відійшов, то ми могли і бачити його шарики. А так у нього автоколект куплений, і ми тупо не бачимо шари його. Зато можна відкрити зараз другий поверх. І тут у нас X4 вдачі, X10 вдачі. Да, Legendary випало. Непогано. Але з тим Legendary нема, по суті, ніякого сенсу, бо грошей все рівно нема. <laughs> Так що ставимо ще раз все на продаж і погнали купувати дропери. Ось тако. І тепер з кожним разом мені будуть все потужніші і потужніші штуки випадати. Ну так як у нього стільки ребітхів, це шок просто. Я не знаю, для мене це взагалі капець. Я не знаю, скільки він то грав. Але може він просто купив автоколект, постояв таку годинку, все продав, та й все, та й ребітха зробив. Може навіть швидше. По суті, це не так довго робиться, як я думав. Особливо тоді, коли в тебе там якісь X2 money є, ще там якась двіжуха, то взагалі easy. От X2 гроші, X2 вдача, це просто з ума зійти можна. Отако купити X2 вдачу, і цього буде з головою достатньо. Так, купуємо ще один дропер і кайфуємо. Але, друзі, кайфувати нам залишилось недовго, тому що відео підходить до кінця, і якщо вам воно сподобалось, обов'язково ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал, і ми обов'язково завітаємо сюди ще раз. Якщо чесно, я би хотів конкретно так прокачатися, хоча б до ребітха там 5-6 було би потужно.